Французька поліція повідомила про арешт чотирьох людей, яких підозрюють у причетності до залучення бойовиків для участі у війні у Сирії. Правоохоронці кажуть, що подібне вербування часто відбувається у в'язниці. Арешти були здійснені у Парижі через день по тому, як стало відомо, що поліція також тримає під вартою французького громадянина за вбивство трьох людей у Єврейському музеї у Брюсселі. Наразі про прямий зв'язок між паризькими арештами і стріляниною у Брюсселі не йдеться.
La lutte contre les terroristes s'accomplira.
Ця боротьба, каже міністр внутрішніх справ, триває не лише у Франції, але й по всій Європі. Не зупиняючись ні на хвилину, ми маємо мобілізувати ресурси. 29-річного Мехді Немуша заарештували у Марселі у п'ятницю. Поліція каже, що він взяв на себе відповідальність за розстріл трьох людей у Єврейському музеї. Повідомляється, що він провів 5 років за ґратами за пограбування, був звільнений 2012 року, після чого провів рік у Сирії. Поліція каже, що коли його заарештували на автостанції, він мав при собі автомат Калашнікова та пістолет.